Шановні депутати, шановні присутні, присутні, представники засобів масової інформації, прошу всіх займати свої місця, ми починаємо нашу роботу. Також е, хочу наголосити, що у випадку повітряної тривоги на сесії буде оголошена перерва. Депутати та присутні можуть прийти до найближчого, до кінозалу чи до найближчого бомбосховища за адресою вулиця Ланжеронівська, двадцять шість, вулиця Гоголя, сім та вулиця Дерибасівська, одинадцять. Після відміни повітряної тривоги ми повернемось до сесійної зали та продовжимо засідання сесії. За даними реєстрації на дев'ять тридцять зареєструвалось тридцять три депутата, що становить більш половини від депутатського корпусу. Відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Рада правомочна розпочати роботу двадцять сьомої позачергової сесії. Вибачаюсь, тридцять сьомої позачергової сесії.
Прошу зареєструватися в електронній системі голосування. Присутні, присутні тридцять чотири депутати за допомогою електронної системи голосування. Приступаємо до формування робочих органів сесії. Лічильна комісія. Шарашидзе, Мараховський, Шарашидзе Андрій, Мараховський Вадим, Куценко Ірина, Шматько Сергій, Іваніцький Олександр. Не бачу зауважень, зауважень, тому прошу голосувати за склад лічильної комісії. За тридцять три, проти нуль, утрималось нуль, голосував один, рішення прийнято. Секретаріат Обухов Петро, Головатюк Ірина, Філімонов Олег. Прошу голосувати за запропонований склад секретаріату. За тридцять три, проти нуль, утрималось нуль, голосував один, рішення прийнято. Редакційна комісія. Єреміца Олексій, Лозовенко Марина, Бойко Марина. Прошу голосувати за запропонований склад редакційної комісії. Рішення прийнято одноголосно. Прошу робочі органи сесії приступити до роботи. Шановні депутати, вам наданий порядок денний сесії. Пропоную порядок денний прийняти е, за основу. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Які тут пропозиції доповнення до порядку денного?
Немає.
Немає пропозицій. Пропоную порядок денний прийняти в цілому. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Розглядаємо питання порядку денного. Я прошу на трибуну Тетяну, будь ласка, проходьте, керівника нашого управління служби справ дітей. Декілька слів, будь ласка, чому така необхідність нам сьогодні зібрати позачергове засідання?
Доброго дня, шановний Геннадій Леонідович, шановні депутати. Дуже велике дякую за те, що сьогодні а, знайшли змогу зібратися і підтрим... і а, заслухати нас. На сьогоднішній день ми розглядаємо питання щодо внесення змін до рішення міської, Одеської міської ради від четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять шість двадцять один щодо надання згоди на придбання житла. А саме ми <clears throat> вносимо зміни щодо переліку житла, згода на придбання якого надається Одеської міської ради, для більш уточненої інформації, більш детальної інформації, а саме щодо самих, самих, самих житлових будинків і земельних ділянок, на яких вони розташовані. В зв'язку з цим для, ми просто придбаємо не тільки зем-, будинки, а й землю, на якій вони розташовані. На сьогоднішній день всі шість будинків, які будуть придбатися, вони з земельною ділянкою, яка теж у власності у саме у цих господарів, тому в комунальній власності будуть і будинки, і земельна, земельні ділянки. Тому ми уточнюємо більш уточнену інформацію.
Я зрозумів. Це Юрій, Інна Петрівна. Ви дивились, так, ці уточнення до цього проекту рішення?
Безумовно, дивилися на сесії четвертого грудня, коли розглядалося питання, розглядався там протокол відповідної комісії, і комісія про це зазначала ще у грудні, на початку грудня. Але коли готувався додаток до рішення від четвертого грудня, то в додатку було зазначено адреси житла без деталізації номера кадастрового, кадастрового номеру земельної ділянки, площі земельної ділянки і таке інше. Нотаріус для посвідчення відповідних договорів купівлі-продажу наполягає на тому, щоб більш детальна була інформація цього житла. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, на підставі якого служба у справах по ділам дітей буде придбати ці будівлі, відповідно до постанови Кабінету міністрів чітко визначено, що якщо придбається житло у вигляді індивідуального житлового будинку, і якщо цей будинок розташований на землях приватної власності, то цей будинок купується разом із земельною ділянкою, але в межах тих призначень бюджетних, які які передбачені для цього житла. Комісія надала уточнений протокол, який був затверджений на засіданні виконавчого комітету в середу. І в цьому уточненому протоколі йдеться про те, що комісія чітко визначила, що житло придбається у вигляді індивідуальних житлових будинків разом із земельними ділянками, на яких вони розташовані, в межах тих бюджетних дотацій із державного бюджету України, які передбачені на придбання цього житла.
Дякую. Будь ласка, Славський.
Вітаю. Підкажіть, будь ласка, а це в межах якоїсь державної субвенції, правильно?
Да, це державна субвенція, яка в дві тисячі двадцять четвертому році була виділена саме на покупку житла для е, сімей, які е, тимчасово переміщені е, з окупованих або територій, де е, йдуться військи, ну, активні е, бойові дії.
І ми її вичерпали повністю, чи ми можемо ще там?
Ні, у нас було шість заявок, які ми повністю е, розглянули.
Дякую.
Дякую. Розглядаємо перше питання про внесення змін до рішення Одеської міської ради від четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року двадцять шість двадцять один вісім про надання згоди на придбання житла в комунальну власність територіальної громади міста Одеси на виконання міської цільової програми забезпечення житлом дітей-сирот, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа та багатодітних сімей, які виховують п'ять та більш дітей на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до міської цільової програми забезпечення житлом дітей, сирот, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа та багатодітних сімей, які виховують п'ять, п'ятьох та більше дітей на двадцять третій — двадцять п'ятий роки, затвердження рішенням Одеської міської ради від третього травня двадцять третього року номер одинадцять сорок три вісім, одинадцять сорок три вісім. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Третє питання.
Дякую.
Про внесення змін до рішення Одеської міської ради від четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять п'ять сімдесят вісім вісім про бюджет Одеської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, порядок денний позачергової сесії вичерпано. Які будуть запитання щодо ведення сесії? Немає. Шановні депутати, шановні присутні, ну, в основному депутатський корпус, я вдячний, що ми так оперативно, незважаючи на і повітряні тривоги, незважаючи на такі, що у нас кінець закінчився рік, але ми всі на місцях і готові в будь-який момент зібратися і прийняти важливі для нашого, для наших громадян, для нашого суспільства рішення. Дякую всім. Гарного дня. Дякую. Сесія оголошується закритою.